Успішно використовує цю концепцію у своєму бізнесі. Увага на екран.
Всім привіт! Мене звуть Вертинська Олена, і сьогодні я хочу вам розповісти про наш унікальний девайс короля лінійки з догляду за шкірою обличчя та тіла Zeitgard Pro. У чому його переваги і чому він такий унікальний? Я вважаю, що якщо ви мене уважно послухаєте, то ті щасливчики, у яких він є, з ще більшою повагою на нього подивляться, а ті, хто ще не придбав його, обов'язково зроблять це. І я точно знаю, що багато хто буде здивований тим спектром можливостей, які він несе, тому що, як я часто жартую, німці нам не розповіли всього. Отже, спочатку відповім на кілька запитань. Що таке ультразвук простими словами? Ультразвук – це коливання та хвилі у пружних середовищах з частотою, що перевищує верхню межу чутного звуку. Як глибоко проникає ультразвук? За частоти тисячі кілогерц ультразвук проникає на глибину приблизно два-чотири сантиметра. При частоті двадцять п'ять кілогерц проникає на глибину приблизно дев'ять сантиметрів. Що відбувається у тканинах під дією ультразвуку? Активуються обмінні процеси, збільшується вміст нуклеїнових кислот, стимулюються процеси тканинного дихання, під впливом ультразвуку підвищується проникність стінок судин. Які лікувальні ефекти ультразвукової терапії? Нормалізується циркуляція крові, усуваються спазми та больові відчуття, усувається запалення в органах та тканинах, знімаються набряки нервових корінців. А зараз увага, вишенка на тортики. Якщо ви гадали, що це тільки для якості шкіри, ви помилялись, бо як ультразвук впливає на суглоби? Ультразвук сприяє смоктуванню набряків, зменшує запалення та допомагає швидко відновитись ураженому суглобу. Під час процедури використовуються контакти, контактне середовище, і в нашому випадку це креми, які йдуть у набори до, у набори до Zeitgard. Які проблеми вирішує ультразвукове чищення обличчя? Воно нормалізує роботу залоз, руйнує неглибокі комедони, сприяє звуженню пор, для відновлення кольору шкіри обличчя. Під час дії ультразвукових хвиль відбувається прогрівання, мікромасаж на клітинному рівні, активізація процесів обміну та вироблення колагену, оздоровлення, акуратне видалення відмерлих клітин. Вплив ультразвуком допомагає зруйнувати сполучно-тканинні перемички між жировими клітинами, тим самим збільшується ефективність антицелюлітної терапії. Крім того, ультразвукові коливання покращують кровообіг та лімфовідтік у зоні, зоні впливу, стимулюють обмінні процеси та нормалізують структуру колагену. Ця насадка, щіточка, у десять разів улучшає чищення шкіри.
У цьому можна переконатися, достатньо провести експеримент з водостойким, водостійким олівцем, який очищуючими засобами не буде видалений зі шкіри, а Zeitgard з насадкою щіточкою впорається, впорається легко. Ця насадочка – це детокс шкіри та глибокий пілінг. Ну і пару слів про е, колагени. Колагени першого та третього типу становлять дев'яносто відсотків всіх колагенів в організмі та відповідають за еластичність, міцність суглобів, кісток, шкіри, волосся та нігтів. Також колаген типу один, один та три сприяє виробленню, виробленню гліцину, який бере участь у побудові м'язів і спалювання жиру під час сну. А зараз увага! Zeitgard Pro з насадкою для тіла дозволяє підняти вироблення колагену третього типу на двадцять вісім відсотків вже через сімдесят дві години після використання. Увага, дівчатка! Пам'ятайте, спалювання жиру під час сну. Мені здається, що ми е, знайшли е, чарівну таблетку. Враховуючи все вищесказане, я дуже рекомендую вам придбати цей прилад і не тільки придбати, але й щодня його використовувати. Це буде чудова альтернатива походам у професійний косметологічний кабінет. А по грошах це буде в рази дешевше.
Дякую, Олена, за таке інформативне відео. Мені здається, що навіть потенційні клієнти, які ще не знайомі дуже детально з нашою компанією продукцією, вже зацікавлені. Ну і звісно,